Мяу-мяу-мяу-мяу. Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу. Мяу-мяу-мяу-мяу. Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу. Вітання! Як могли помітити глядачі, що дивляться відео до самісінького кінця, не так давно мої полиці поповнилися кількома плюс-мінус свіжими мангами. Це Воїтелька-блукалиця Наґата Кабі та котячий щоденник Джюнджі Іто. Ось якось дійшли до них руки, тож маєте огляд. Воїтелька-блукалиця Наґата Кабі. Кілька років тому головну героїню запросили на весілля друзів. Ця подія настільки розчулила дівчину, що вона теж вирішила побратися. І все би нічого, якби не той малесенький нюанс, що Наґата не те, що не була у стосунках на той момент, а й навіть не знала, як їх завести. Проте це не завадило героїні влаштувати собі весілля на одну особу та зробити шикарнючий фотосет собі та мамі на радість. Кінець? Ні, це лише перший розділ. На наступних сторінках вона міркуватиме про типи стосунків, шукатиме себе та партнера. І, звичайно, писатиме про це мангу. Воїтелька-блукалиця Наґата Кабі видана українською у видавництві у дві тисячі двадцять четвертому в перекладі незмінної Аліни Кудіної. Це п'ятий епізод серії автобіографічних манг Наґати Кабі і, якщо не помиляюся, четвертий з виданих українською. Перед тим я читав мій лесбійський досвід самотності, потім мою алковтечу від реальності. Вони мені загалом сподобалися. Це було цікаво, пізнавально і топ за свої гроші. А от із воїтелькою, на жаль, не склалося. Загалом сюжет плюс-мінус скінчився на третьому розділі, і далі це вже скидалося на тягання дохлої коняки. А ще на ті курсові та дипломні, де вставляють рецепт пиріжків із капустою задля збільшення кількості сторінок. Тільки якщо курсові ще може ніхто й не читає далі першого розділу, то з мангою так не вийшло. Я справді ледве домучив ті нещасні сто сорок сторінок. Тож ні в якому разі не рекомендую починати із цього епізоду. Пошкодуйте себе, лесбійський досвід та алковтеча справді кращі. Ну, можливо, ще щоденник, але оскільки поки вийшла тільки половина, то я й не купував. Українське видання «Воїтельки-блукалиці» має м'яку однотонну обкладинку із стильною суперобкладинкою з клапанами. По формату точнісінько, як попередні дві. До перекладу у мене особливих питань нема, хіба трохи здивувала відсутність нумерації сторінок. Особливо враховуючи, що в одному із розділів героїня відсилається на конкретну сторінку. Загалом, як на мене, «Воїтелька-блукалиця» – це найслабший епізод, і маю надію, що так і залишиться надалі. Задля справедливості додам, що я не особливий, якому все не так на Goodreads, у воїтельки теж найнижчий рейтинг у серії.
Котячий щоденник джюнджі іто Йон та Му. Одного разу джюнджі іто придбав новий будинок для себе та нареченої, і вона відразу ж захотіла перевезти туди пухнастого улюбленця із дому батьків, а також взяти ще одного, аби тому не було нудно самому. Джюнджі спершу противився, але загалом погодився збагатити свій будинок вусатими друзяками. Кіт із проклятим писком та новеньке кошеня стають новими повноправними членами родини, і горор-мангаці не лишається нічого, окрім як постаратися ужитися із ними. Тож чи вийде в нього? Котячий щоденник джюнджі іто Йон та Му, виданий українською в дві тисячі двадцять четвертому у Мольфар комікс у перекладі Олега Редчука. Має м'яку обкладинку із двома бонусними міні-мангами, а також суперобкладинку із короткою біографією автора на одному із клапанів та фото котів на іншому. А хто хоче більше фото пухнастиків, то тут є цілих дві кольорові сторінки. Можна дивитися та милуватися. Манга містить десять коротких розділів, які деколи чергуються із бонусами у вигляді опитування автора. Також наприкінці є така собі післямова, а фактично коротке оповідання про Джейкуна, його дружину, котів та нову оселю. Десь на рівні манги. Попри значну кількість робіт джюнджі іто, навіть українською їх є півдесятка, я прочитав небагато. Лише двотомник Томія, зате товстенький. Він мені сподобався, трешова така манга у стилі олдових фільмів категорії Б. Тож загалом я знав, що очікувати від щоденника. У плані мальовки не показали нічого нового, так само стильно, динамічно, симпатично. Коти гарно намальовані. Різниця була більше у сюжетному плані. Це не трилер чи горор, а справді комедія жахів. Соковите таке переплетення лякаючих та комедійних елементів. Це практично моментально затягнуло в сюжет і не відпускало до останньої сторінки. Аж навіть шкода, що їх усього сто шістнадцять. Дуже мила манга вартує просто кожної гривні. Тепер хочу завести кота. Або двох. Або ні. Тим часом ще один хай невеликий випуск Intelectless успішно завершився. Читав манги та вів випуск, як завжди, Robert Menus. Можете подякувати ось на оцю баночку. Також нагадую донатити на Збройні Сили України, які продовжують боронити наші землі від окупантів. Побачимося за тиждень, воріженьки згинуть. Мяу-мяу-мяу-мяу. Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу. Мяу-мяу-мяу-мяу. Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу. Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу. Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу.
Ідеально! Мяу.